У Стокгольмі в Українському культурному центрі презентована книжка «Свідчення незламні. п'ятнадцять історій українців, які опинилися у Швеції через війну». У виданні зібрано документальні факти свідчення про події у час широкомасштабного вторгнення Росії в Україну, розповіді співвітчизників про те, чого позбавила війна. Про страхи та надії на майбутнє. Ця книга важлива у багатьох аспектах. Вона – документальне людське свідчення нинішньої ситуації, викликаної російською агресією в Україні. Документ, який дає нам краще осмислити ці трагічні події, сказав запрошений на презентацію Свен Бергланд, волонтер, засновник сайту, що допомагає українцям. Книжка надрукована двома мовами – українською та шведською. Співавторки видання Оксана Баста і Анна Зотєєва.